Щороку 18 січня в Україні вшановують пам'ять про співвітчизників, вивезених на примусові роботи до Німеччини в роки Другої світової війни – остарбайтерів. З нагоди цієї події учні Володимирецького ліцею організували флешмоб «Гірка доля остарбайтера» на основі спогадів примусово вивезеного населення Володимиреччини.
У липні 1942 року ми дізнались, що на роботу до Німеччини мають забрати нашу найстаршу сестру, тому батьки спеціально відправили її до родичів у село. Але замість старшої сестри забрали двох молодших – мене та Ніну. Ніякі сльози та вмовляння не допомогли. З дому нас відправили на залізничну станцію, де помістили у товарний потяг, який вирушив до Баварії.
Весною 1942-го юнаки та дівчата села Довговоля не встигли сховатись, коли приїхали гітлерівці для відбору молоді на роботу в Німеччину. Нас попередили, що за втечу постраждає сім'я, а до Німеччини заберуть брата або сестру. Мати зібрала харчів, тому й пережив дорогу, бо були й такі, кого схопили десь на базарі і не дали навіть попрощатись з родиною.
Були й такі, хто мріяв там здобути освіту, заробити грошей, допомогти родині. Але всіх нас сковував страх. Не за роботу, не за чужину. Страх не побачити більше рідних, як плакала мати, дівчину, з якою зустрічався. За перший раз у селі було складено список із 25 людей, і всіх забрали. Це були напівсироти з багатодітних сімей, які дуже бідували, ті, хто мав проблеми з місцевою владою.
Другий набір був у середині літа. Дозволяли брати із собою тільки засоби гігієни, теплий одяг та продукти. Збирати людей ходила поліцейська бригада і кілька німців із собаками. Заходили майже в кожен двір, але декому пощастило втікти в ліс. У нашій сім'ї мали забрати старшу доньку Поліну, але замість неї поїхав я, хоча батько був проти. Але я молодий, здоровий та ще й впертий, стояв на своєму, бо
Шкодували і плакали за мною, але без старшої сестри, яка потрапила у списки на вивезення, мати не уявляла, як виживе з дітьми. Сестра ходила за плугом, тягала борони, виконувала чоловічу роботу по господарству.
Із села я була єдиною дівчиною, яку тоді відправили до Німеччини, хоча виповнилось 17 років. Не виглядала на свій вік, мала на зріст, худа. Якби не взяли під опіку знайомі хлопці із села Жогло Кузьма, Швець Яків, Гайдаш Яків, то, може б, і загинула по дорозі. То не могла навіть достоятись у черзі за їжею, старші випихали, то хлопці ділилися, а Кузьма часом умудрявся стати двічі в чергу і принести мені порцію.
Удосвіта німці зібрали все село біля школи і почали відбирати людей, які повинні були відправляти на так звані заробітки. На той час мені було 17 років. Без речей, їжі, в постолах і без теплого одягу мене та іншу молодь із села Цепцевичі було відправлено до міста Сарни.
У Сарнах нас розмістили у складі, всі повинні були сидіти на долівці, щоб було добре видно. А щоб була дисципліна, охороняли озброєні німці з собаками. У Ковелі чекали на інший потяг цілий тиждень. Виходити можна було з дозволу під охороною. Їсти давали, вода і пшеничні висівки. Виживали за рахунок своїх харчів. Нас розмістили у товарних вагонах по 40-50 людей у кожному. Вікна і двері були зачинені всю дорогу.
Перед Ченстоховом ешелон з людьми зіткнувся з потягом, що перевозив каміння. Перші вагони були вщент розбиті, і всі люди в них загинули. Нацисти не дали їх навіть поховати. Везли як худобу і так зустріли. Коли нас зібрали, щоб перерахувати, то деякі німці, регочучи, щось викрикували. Не розуміючи їхньої мови, наші люди відповідали «Добрий день». Насправді нас вітали словами зневаги.
З 1942 по 1943 рік жителі Володимирецького району розділили долю мільйонів українських остарбайтерів.
У Франкфурт-Одері був один з розподільних таборів робочої сили. Сюди з'їжджалися фермери, представники фірм, фабрик і забирали собі працівників. Територія була загороджена колючою проволокою. Тут знаходились дерев'яні бараки до 150 чоловік. Збоку стояли будки для вартових. На цій території розташовувались так звані блоки – розподільчий, лікарський, харчовий, де отримували їжу. Вранці скибочку хліба та кружку чаю, в обід миску баланти, ввечері знову скибку хліба та кружку чаю.
А на фабриці міста Хартберг тричі на день гарячий суп із буряків та моркви, 1,5 кіло хліба на тиждень, один раз в неділю м'ясо, одні лише кістки, зранку ерзацкава, платили по 22 марки в місяць, з них 16 вираховували за харчування та одяг. Прогулянки по місту були рідкістю, і то під наглядом.
Всіх нас називали росіянами. На відвороті пальто кожен з нас мусив носити нашивку «Ост». Норми не було, але майстер слідкував, щоб не було холостого ходу машин. За простій карали штрафом, потім врізали пайку, а далі могли відправити до штрафного табору.
Нацисти грубо знущалися з нас, могли вбити людину запросто. Як дасть нагайкою чи прикладом або копняка, а ми ж худі зразу падали. Всі були голодні, обшарпані, працювали зранку до вечора. Піднімали нас о 4-й годині ранку, шикували біля бараку окремо в колони по трьох, кілька разів перераховували ударами палиця по спині. Далі йшли в їдальню, де отримували пайку, хліба 200 грам, кружку чаю і на роботу.
Ще давали варену ріпу, яку не можна було їсти. Варена ріпа стає дуже солодкою, нудною. Мені пощастило працювати на кухні, де харчувались інші іноземні робітники – чехи, поляки. Я частенько збирала недоїдки із тарілок і приносила нашим, щоб ті хоч якось могли врятуватися від голодної смерті. Час від часу я не те що доїдала рештки їжі, а й облизувала посуд за іншими. Було огидно, але молоде тіло хотіло їсти, тому доводилось.
А я на все життя запам'ятав дерев'яний хліб. На деревообробному заводі, де ми працювали, добавляли у хліб дрібну як борошно тирсу.
Жили в бараці по 40 осіб, спали на двохповерхових ліжках, матраци були набиті тирсою. Давали два покривала, одним застеляли ліжком, а іншим вкривались. Зимою ці покривала нікого не нагрівали. Хоч і зима в тих краях не люта, але коли випадав сніг і мороз пробивався крізь шибки вікон, можна було покритись льодом. Тому молоді дівчата спали по двох на одному ліжку, вкривались полотняними піджаками і покривалами. Так і жили 2 роки.
За роки праці в Німеччині я тяжко захворів запаленням легень, а потім тифом. Був у лазареті, де була баня, церква. Хворих на тиф ніхто не лікував, як Бог дасть. Просто ізолювали від інших робітників.
На авіаційному заводі неподалік від Берліна начальником табору був росіянин, колишній білогвардієць, кат, який вислужувався перед нацистами, а із нас знущався по-чорному. Тут, в таборі, я зустрівся зі своїм колишнім однокласником Петром Гаврилюком і вирішили втікти. Про це дізналися хлопці з бараку і допомогли. Дали нам свої пайки, хліба, забрали кілька картоплин. З цим нехитрим скарбом ми пішли на схід. Йшли ночами, день відпочивали в лісах та хащах. На п'ятий день, виснажені та голодні, зайшли у крайню хату якогось села. Тут нас привітно зустрів німець, а вже через півгодини загуркотіли мотоцикли з озброєними поліцейськими. З наручниками на руках нас відправили у табір біля Потсдаму. Тут панували свої порядки, били на кожному кроці, навіть без невинних жертв до втрати свідомості, інколи смерті. Так загинула Олена Ялова за те, що вдарила німця-наглядача, який до неї приставав. Тут вбили Василя Кравчука, бо дав здачі катові, який знущався з нього.
А мене німецька сім'я врятувала від смерті. Нашу колону остарбайтерів мали провести по замінованому мосту. Ми з другом вирішили втікати. При втечі мене поранило. Пораненого товариш мусив лишити у незнайомих людей. Не видали, виходили. Тут дізнався про закінчення війни. Згодом за цю дружбу з німцями мене відправлять в табори Готабу.
На кінець 1947 року з Німеччини в Україну повернулося 1 мільйон 250 тисяч остарбайтерів. Майже 300 тисяч з них були звинувачені в державній зраді і відправлені до Сибіру.
Остарбайтери – жертви нацистського та радянського режиму. Ці люди гідні пам'яті та вшанування.
Закликаємо долучитися до збору та поширення інформації про долю українських остарбайтерів. Позбудемось байдужості, збережемо людську гідність, переможемо ворога.